Вітаю вас, незламний мужній народ вільної країни. Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут почнемо з мема, оприлюднили результат МРТ Трампа. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала: ви або громадяни Сполучених Штатів Америки, або ні. Ви не можете бути громадянами Америки і громадянами іншої країни. Окей. Але Меланія і Берон мають словенське громадянство також. Давайте депортуємо їх. У нас сьогодні радість радісна. Дональда знову нагородили. Білий дім зазвичай не має великого стосунку до чемпіонату світу з футболу FIFA, але цього року так не скажеш. FIFA створила свою власну премію миру для Трампа, не дивлячись на те, що він погрожував Венесуелі війною. Він сказав, що буде гордий, якщо знищить наркокартелі, що діють у Мексиці. До речі, Мексика співавтор турніру. І раніше він заявляв, що інша країна співавтор Канада має стати 51-м штатом Америки. І нарешті цей момент на Fox News президент FIFA Джанні Інфантіно вручив премію миру Трампу. Це ваша премія миру. Також для вас є красива медаль, яку ви можете носити куди завгодно. Дональд, звісно, тут же натягнув медальку на тушку. Фантастично відмінно! І, звісно, ви також отримаєте сертифікат, який я зараз озвучу, за що ви отримали цю премію миру FIFA. Футбол об'єднує світ, тому щорічно вручається Міжнародна премія миру FIFA від імені мільярдів людей, які люблять футбол у всьому світі, визначній особі, яка демонструє непохитну відданість сприянню миру та єдності у всьому світі через своє видатне лідерство надії. FIFA, Міжнародна організація футбольних асоціацій, вручає премію миру FIFA 2025. Футбол об'єднує світ на честь Дональда Джей Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, на визнання його видатних і надзвичайних дій щодо сприяння миру та єдності у всьому світі. Джані збрехав, ця премія не дається кожен рік, це перший раз і особисто для Дональда. Я загуглила, що президент FIFA хоче від Трампа. Ну, не просто ж так він це робить, правильно? FIFA хоче конкретних форм співпраці та політичної підтримки від Дональда для забезпечення безперебійного проведення майбутніх великих турнірів в США, зокрема чемпіонату світу з футболу в 26-му році. Мені особисто ідея дуже подобається. У нас футбол не дуже популярний тут в США. У нас американський футбол, баскетбол, бейсбол, лакрос. Але у Доні мозок гупі, він забуде. Він тільки Путіна пам'ятає і все. Ну, ще може щось підписати. Дональд дуже любить малювати. А співпрацювати не думаю.
І я вже колись про неї розповідала, це Пола Паунстон, Cat Lady, стендапер. Вона на стороні добра, тому підтримує Україну. Це лише я, Пола Паунстон, я тут з котами граюсь. У моєї молодшої кузини був уявний друг. Одного разу вона поклала відполіровані мушлі моєї матері у свій апельсиновий сік. Це позбавило мушлі блиску, не кажучи вже про те, що стало з її апельсиновим соком. І коли ми запитали її про це, вона сказала, що це зробив містер Блю. Їй було 4 роки. І саме про це я хочу з тобою, тобто Дональдом, поговорити. Ти звинувачуєш Джо Байдена у всьому. Ти звинувачуєш його у високих цінах, коли всі розуміють, що це твої тарифи спричинили інфляцію. Ти звинувачуєш Байдена у вторгненні росіян в Україну. Тобі подобається говорити, що це війна Байдена і що цього ніколи б не сталося, якби ти був президентом. Але ти ніколи не кажеш насправді, чому так сталося. Це здається трохи дивним, що ти не звинувачуєш Путіна. Протягом історії люди прагнули зрозуміти сили природи та випадковості, які впливають на життєві труднощі. Віруючі вірять в Божі наміри, але ти нарешті все зрозумів. <laughs> Це Байден винен і інколи Тайленол. Не дивно, що ти тримав Біблію догори дригом перед церквою та робив ту смішну фотосесію. А це дійсно було, він тримав Біблію перевернути догори дригом під час фотосесії, коли агітував євангелістів голосувати за себе. Ти не християнин, ти віриш у силу Байдена. Насправді це, мабуть, Байден змусив тебе тримати Біблію догори дригом. Я вважаю, що коли нема на кого звалити провину, окрім себе, це віднімає всю радість від звинувачення. Тому мені дуже подобається твій підхід. Нещодавно я мало не знепритомніла від зневоднення в літаку. Мені довелося сісти на підлогу в проході, тому що в мене не було сил повернутися на своє місце після того, як мене знудило у вбиральні. Стюардеса підійшла і нахилилась, щоб запитати, що трапилось. І я сказала: «Чортовий Байден!» Ти спіткнувся на сходах, Байден. Ти відмиваєш гроші через багатих друзів Путіна, Байден. Ти даєш незаконні накази бомбити рибальські човни, Байден. Ти так довго говорив про те, що не отримав Нобелівську премію миру, що навіть скандинавські ляльки у малому світі озброюються, якщо ти з'явишся. Байден. Ти заявляєш, що борешся з наркотрафіком, а потім даєш помилування людині, яка засуджена за перевезення понад 400 тонн кокаїну через Гондурас до Сполучених Штатів. Байден, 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 Байден. Ти такий біль на жопу, що світові лідери на G20 відкрито сказали, що зустріч пройшла значно краще без тебе. Джо Байден, файли Епштейна зрештою стануть відомі, але тобі не варто нічого хвилюватися. Скаж їм, що це Джо Байден.
У нас вимагають відставку Гегсета через те, що він вбив двох виживших, коли бомбив венесуельські кораблі. В нього була можливість привезти їх до Америки як свідків, і корабль, який вони, як кажуть, був з наркотиками, теж була можливість доставити в США, але вони вирішили вбити людей і потопити корабль. Тому великий скандал досі продовжується. Позавчора Гегсет стояв як хлопчик, виправдовувався, казав, що там був дим, і він не бачив, що там за димом, і просто гатили. Але на відео немає ніякого диму, тому їм ніхто не вірить. Виглядає, як дійсно був рибальський корабель. Це було позавчора, а вчора вони знову вдарили по кораблях. Файли Епштейна, які вона згадує, їх оприлюднили дійсно не всі, але з того, що оприлюднили, є ще більше питань. І виглядає, як скандал назріває з новою силою. І ось такі ще відео ICE, американка без акценту, яка, скоріше за все, народилась тут. Її хватають просто, вона кричить: "Я громадянка Америки, там, в кишені мої документи". Їм пофіг, вони просто її крутять. І дівчина біжить від ICE агента, кричить: "Відчепись від мене", забігла в дім. А вона мексиканка, але народилась в Америці, громадянка Америки. Вийшов її відчим, кричить, ну, кричить на ICE-агентів, чого ви прийшли таке. ICE-агенти говорять з сильним іспанським акцентом. Тобто одні мексиканці пішли працювати в ICE, щоб пресувати інших. Далеко не всі такі, це не часто, але ось друге відео, яке ось я дивлюсь подібне. До цього я бачила, в будинку була камера зі звуком і все зняли. У будинок вірвались ICE-агенти і тягнуть чоловіка, а в нього дружина з новонародженою дитиною на руках. І вона кричить їм по-іспанськи щось, а ну, агенти виглядають як мексиканські і відповідають їй по-іспанськи. І це було просто вражаюче, як одні латиноси просто пресують інших. Це жахливо, насправді жахливо. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.